Чому наше життя пусте? Чому сім'ї пусті, немає любові? Чому служіння пусте, немає плоду, результату, якщо ви священник? Ісус Христос казав до Єрусалиму: Єрусалим, Єрусалиме, скільки раз я хотів позбирати докупи вас, як пташка своїх пташенят, але ви не хотіли. В Єрусалимі вбивали пророків, гнали, не приймали Ісуса Христа, і за це прийшло прокляття, Єрусалим був зруйнований. І так само, що ми не приймаємо пророків Божих, гонимо їх, обзиваємо їх, наговорюємо на них. Тих пророків, які мають плід, результат, які проповідують нам Слово Боже, а Слово Боже – це основа. Якщо в нашому житті немає Слова Божого, ми не вивчаємо, не пізнаємо Бога, то тоді в нашому житті є пустка така, є проблеми і прокляття. Тому щоб в нашому житті було благословення Боже, нам потрібно з'єднатися з церквою, з Ісусом Христом, стати учениками Ісуса Христа, прийняти людей Божих.